В кінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, на початку шістдесятих Міністерство оборони США запустило авіаційну програму для пошуку спеціалізованої платформи штурмової підтримки. У відповідь на конкурс Convair запропонував радикальну концепцію, дуже дивний проєкт Model сорок дев'ять з центральним вертикальним вентилятором і кільцевим крилом. Компанія позиціонувала Model сорок дев'ять як бойову платформу з вертикальним зльотом і посадкою та бічними гарматами. Машина могла в теорії тривалий час оказувати вогневу підтримку наземним силам, зависаючи над полем боя, змінюючи конфігурацію, нахиляючи кабіну з льотчиком, перетворюючись фактично на вертоліт. Після подачі на конкурс на початку і в середині шістдесятих Convair випускав ескізи, макети та проводив стендові випробування, але технічні ризики взагалі нової льотної концепції вважались високими, внаслідок чого Model сорок дев'ять не була обрана для подальшого виробництва. Проєкт обмежився кресленнями, макетами і архівними матеріалами. А якщо цікавишся історією та дивними проєктами зброї, а також хочеш бути в курсі новинок сучасної, чекаю тебе в телеграм-каналі «Історія зброї». Посилання знайдеш в коментарях та описі до відео.